Заарештували, і він пропав безвісті, а її з малими двома дітьми везли до Казахстану, де вони жили сім років в землянці.
Марія походить з родини з давніми традиціями боротьби за українську державність.
Тоді, як Перша світова війна почалася, мій батько був в січових стрільцях, а пізніше в українській Галицькій армії. Він воював за Україну і був на війні через сім років. Моєї мами брат був хорунжем в січових стрільцях, загинув під Львовом. Крім того, був моєї мами кузен Роман Купчинський, про якого ви, напевно, знаєте, бо він і музик, і е, письменник.
У липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року батько Марії